Всім привіт! На зв'язку Елєна Марко, ваш майстер феншуй та китайський астролог. Мене нещодавно на YouTube-каналі після перегляду астропрогнозу на червень місяць прозвучало таке питання, як підбирати камені, талісмани, інші мінерали, кристали для того, щоб коригувати свою долю, коригувати свою енергетику. Це досить таке цікаве, класне питання, тому що якщо ми беремо західну класичну астрологію, ми беремо планети для того, щоб нам підібрати той чи інший браслет, камінь для корекції нашої енергетики, долі, для корекції того чи іншої, скажімо, тої чи іншої сфери життя. Китайська астрологія абсолютно інша, вона відрізняється від західної астрології. І, звичайно, що до мене приходять з запитами підібрати ті чи інші методи корекції певної сфери життя, як підсилити певні елементи. І саме суть підбору каменів, талісманів, браслетів, кулонів, кристалів, мінералів для вас по вашій карті бацзи заключається в тому, що ми беремо не планети, ми не змішуємо китайську астрологію бацзи з західною класичною астрологією. В системі бацзи ми визначаємо корисні і некорисні ваші стихії з п'яти стихій усін, так, взаємодії. І потім лише по цих елементам я, корисних елементах мається на увазі, це дуже важливо, я підбираю вам той чи інший кристал, мінерал, напівдорогоцінний камінь, браслети, кулони, підвіски, можливо, певні брелоки, які треба носити з собою для того, щоб прокачувати той чи інший елемент з п'яти. А я нагадаю, які вони є, це дерево, вогонь, земля, метал, вода, і знову ж таки заключає цикл дерево. І, наприклад, якщо вам корисно там земля, це одні мінерали, кристали, підбори талісманів, браслетів. Якщо корисне дерево, це зовсім інші. Тому тут не треба змішувати ці системи, вони абсолютно різні, з різними підходами. Тому ми коригуємо нашу карту бацзи, і це одна із тих десятків корекцій, які я підбираю, щоб підсилити вас як особистість по карті бацзи. Це підбір ваших талісманів, амулетів, мінералів, кристалів, напівдорогоцінних каменів, виключно по вашій карті бацзи, по корисності, некорисності тих чи інших елементів. Тому відповіла на ваше питання і також даю тут цю рекомендацію в себе в Інстаграм.